Із сорокарічним командиром роти п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади Вадимом Карповичем попрощалися у Рівному. Вадим Карпович народився у селі Великі Озера, що у Дубровицькій громаді. У восьмирічному віці він разом з родиною переїхав у Херсонську область.
Ми жили на Поліссі, в Дубровицькому районі, працювали в школі. Вони жили трошки від нас далі. Його привозили в колясочці. Таке дитятко було спокійне, таке, Господи, Боже, то не розказати. А сім'я яка Карпович.
Батько його покійний був дуже таким вчителем, мудрим, потім в сусідній школі директором школи працював.
Директором школи.
А потім Чорнобиль погнав нас по світу, куди кого. Вони виїхали в Херсонську область, далеко. А тепер от біда пригнала їх в евакуацію.
А ми не
Вадим був дуже таким завжди таким справедливим і дуже чесним. І от таким його дружина, каже, лишився до останніх днів. Бог забирає найкращих.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Вадима Карповича мобілізували в АТО. Через рік він повернувся додому на Херсонщину. Потому підписав контракт із Збройними силами. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення російських окупантів, його родина евакуювалася до Рівненщини. Вадим Карпович загинув двадцять восьмого липня під час зенітно-ракетного обстрілу в селі Гончарівське Чернігівської області.
Він рвався в бій, він завжди був ну, такий. Прийшов з пораненням, він був у госпіталі і хотів йти назад до своїх побратимів, захищати Україну. Хороший хлопчина був, відважний, сміливий.
Придбало небо вірного воїна і захисника віри Христової, вірного воїна і захисника за нашу мирну і незалежну Україну.
Поховали Вадима Карповича на кладовищі Нове. У нього лишилася дружина та тринадцятирічний син. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.